Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд тапенера для підв'язки рослин від японської компанії MAX під назвою H T R сорок п'ять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Це є топова модель степлера для підв'язки рослин на сьогоднішній день від лідера ринку MAX. Постачається вона ось в такій от картонній коробці. Позаду в коробці вказано, що ця модель зроблена в Таїланді. І так дійсно вже декілька років підряд MAX організували виробництво саме в Таїланді, тобто це не Тайвань, це не Китай, а саме Таїланд. І не лякайтесь, це є оригінальне виробництво, яке японці просто локалізували в іншій країні. Тут на цьому слайді виробник вказує, що робота цього степлера стала на п'ятдесят відсотків легшою. Єдине, що, ймовірно, це порівняння з старою моделлю ще H T B, тобто модель, яку зараз масово повторюють китайці в своїх моделях, тобто сучасна модель саме степлера від MAX на п'ятдесят відсотків легше працює. Розпаковуємо. В коробці більше, окрім інструкції степлера, нічого немає. В коробці присутні дві інструкції. На інструкції показані деякі нюанси по догляду в досить гарних деталізованих фотографіях. Також яким чином вирішувати, ну, наприклад, проблему закусування кнопки в касеті. Також є інструкція, в якій більш детально вказано, яким чином доглядати, яким чином заправляти степлер, які розхідні матеріали використовувати необхідно. А також подана схема повністю розібраного степлера і перелік усіх необхідних змінних деталей. Ну а тепер детальніше про сам степлер. Це є сама сучасна модель степлера від MAX. Попередник його H T R один модель вже, на жаль, знята з виробництва. Це дуже популярний степлер був оранжевого кольору, трошечки простіший, ніж цей, ну і трошечки дешевше. Тобто різниця між ними приблизно відповідає різниці в ціні між тими двома степлерами. Основні покращення цього степлера порівняно з попередньою моделлю H T R один полягають в тому, що в цього степлера ось в цій частині зроблена така от гумова накладка червоного кольору, він менш слизький і комфортніший трошки в роботі. І друге суттєве покращення, ну так би мовити, покращення, це ось цей інструмент, який виробник додав в комплект. Він необхідний для того, щоб вибивати скоби, якщо вони застрягли в магазині. Як це відбувається, я вам пізніше покажу.
Коротко про технічні характеристики. Габарити цього степлера повністю відповідають його попереднику, тобто довжина його тридцять два сантиметри, в цій частині висота чотирнадцять сантиметрів. Ось цей проміжок між робочою головою і тримачем скоб складає сорок п'ять міліметрів, тобто характеристики аналогічні. Вага його чотириста тридцять грам. Тепер давайте заправимо степлер стрічкою, скобами і подивимося, як він працює. Для того, щоб заправити стрічкою, відкриваємо магазин і відкриваємо ось цей кожух, який закриває прохід стрічки до головки. Використовуємо стрічку італійську. Необхідно продіти стрічку в паз головки. Ось таким чином. Тепер відкриваємо магазин скоб і вставляємо скоби. Скоби ставляться догори відкритою частиною. Закриваємо магазин. І перевіряємо, як степлер працює. Важливий момент з'єднання, який утворює степлер, це те, що він не стягує дуже щільно гілки або опору, або гілку до шпалерного дроту. У місці з'єднання залишається певний люфт. Якщо от взяти дві гілки і спробувати з'єднати їх, ми бачимо, що між ними залишається певний люфт. Це не є недолік, для деяких рослин це є доцільно, для тої самої виноградної лози ось такого типу підв'язка цілком допустима. І великий плюс саме стрічки від степлера – це її велика ширина, тобто вона не перетискає гілку в місці з'єднання. Також великий плюс використання саме степлерів – це досить легкий демонтаж стрічок. Можна просто потягнути за кінець стрічки з'єднання і зірвати її. Ну і наостанок, як використовувати ось цей пристрій, так би мовити. Якщо в магазині зажувало скобу і сам магазин знаходиться в закритому положенні і не відстрілюється, щоб відкритись повністю, не відстрілюється догори, необхідно відкрити ось цей кожух, витягнути стрічку. І в цьому місці ми бачимо отвір, на який направлена стрілочка. Необхідно вставити в цей отвір інструмент і максимально сильно натиснути, тим самим виштовхати магазин скоб назовні. Придбати степлер MAX H T R сорок п'ять ви можете в компанії Garden Tools Україна як офіційним дистриб'ютором MAX на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!